Поїхали. Отже, розкажіть про задум, що втілили, скільки пунктів у цій програмі, чи стане це туристичним маршрутом, чи кулінарним маршрутом, які головні, найсмачніші, найкращі складники?
Ну, це, на мою думку, я так планував принаймні, це є найбагатогранніший об'єкт для туриста, в якому він може бачити не лише те, що сьогодні можна побачити по крупинках по області, але й те, що було 300 років тому. Це те, що якщо це було з дерева, то воно згнило, якщо це було з заліза, то воно зіржавіло, але якщо це людська пам'ять, якщо це пов'язано з родами, з прізвищами, із 500 прізвищ написано на стінах, то це буде жити вічно. І тому сьогодні це не просто обкладений старою черепицею сарай, навіс, бо це не будинок реально, це так лише виглядає ззовні. А тут усередині зібрано не менше, ніж у Мукачівському замку. Тут зібрана пам'ять про чоловіка, який був найкращим бізнесменом на початку 18 століття, найкращим воєводою. Чоловік дуже хоробрий, який підняв і зумів об'єднати і слов'ян, і угорців в одній армії. Закарпатці, які вважаються, це вже бачимо сьогодні міф, що вони далі з хати, далі села не йшли, а вони зібралися і пішли так далеко з своїм князем, що наприкінці життя він, пишучи свої спогади, написав і назвав у своїй книжці споминів найвірнішим народом нас. Фактично він нас підняв до рівня європейського читача. Ця територія сьогодні вже так умовно назвали Ференц Варош, тому що є і кузня, є і цей об'єкт. Вона стає скандально трошки відомою через те, що ми підняли тут і поширили, і запускаємо в мас-медіа документи про те, що у 1701, 1701 році, це трошки раніше, ніж 1715, але якщо пошкребати глибше документи, то це набагато раніше. У нас пиво почалося із Мукачева, і цей завод, в якому було вже поставлено виробництво на високий рівень, сам його власник Ференц Ракоці вирішив розділити кузню окремо, а цех із виготовлення свічок окремо, тому що не хотів платити податки із валового прибутку, бо з пива дуже високі податки були, а з кузні там які доходи, а податки такі, як з пива. Він то гарно тоді розділив. І є така в Мукачеві, я чув, легенда, що найгірший працівник пивзаводу 1701, якого вигнали за те, що був лінюх, ніяк не міг знайти себе на цій роботі, виїхав і через 14 років у Львові відкрив пивний завод 1715, який до цього часу змагається і ніяк не може змагатися з іншими пивами, і тому вирішив святкувати 300-річчя, бо нібито їм поможе. Нам, скромним закарпатцям, 14 років тому було 300 років, але ніхто про це не знає, тому що ми просто скромні люди, ми працюємо далі і далі. Тому ну, скандал такий дружній, так? Тому що ми почесне друге місце не відбираємо і не претендуємо від львів'ян, але своє перше місце ми не віддамо нікому.
Раз так, то закінчення нашої сьогоднішньої святкової такої вечері, зустрічі гостини має бути дуже сучасним. Сучасність в тому полягає, що люди тоді не сваряться, коли в них є позитив, коли вони намагаються щось створити. Тоді не сваряться ні мусульмани, ні православні, ні греко-католик між собою, ні мадяр, ні словак, ні українець, їм нема що ділити. Цей чоловік, якого сьогодні ми десятки разів згадали, він наполовину хорват, дуже відомого королівського роду Зріні, наполовину угорець, Ракоці. Це чоловік, який поєднав у собі те краще, і таких людей дуже мало. Збіг ДНК виявився настільки вдалим і настільки сильною це була постать, що, маючи що втрачати, він піднявся і гордо пішов з цієї землі в далеку Туреччину. Наші люди, про це сьогодні говорилося, не пішли за ним, лишилися, не всі пішли за ним, лишилися жити на місці і в'янути і до сьогоднішнього дня. Я казав, тільки що один ректор виступав, каже, да, здається, останні воїни були тоді. Здається, останні робітники були в той час. Не хотілося би так швидко здаватися, але, на жаль, така сходинка одна за одною. Угорець придумав, створив пивзавод. Австрієць розвинув його дуже, до дуже високих рівнів. Перша електролампочка на ньому запалилася, перша вантажна машина, а не коні повезли вантаж, розвозили. А прийшов пан Лукеча, мукачівський руснак, і це діло мало-мало не поховав. Але є ще надія, тому що влада мукачівська страшно хоче це відновити. Просто є майнові, там ці речі, хтось посунеться, хтось відступиться, але саме це і є той крок, який підніме громадськість, і громадськість скаже, те, що є спільне, це не може бути приватизоване. Спільне є наша велика історія і наша гордість, ну і, звичайно, наше пиво, яке є найкраще завжди було і буде.